Друзі, всім привіт! Нещодавно була Senate Inquiry, де закінчились submissions 10 травня. Значить, що це таке? Це одна з палат австралійського парламенту, Сенат. У неї була inquiry, тобто публічне опитування таке щодо подальшої допомоги Україні. І там можна було consider any relevant matter, тобто будь-що приймати до уваги. Там не було написано, да, це комітет був Foreign Affairs, не Home Affairs, не той, який видає вам візи. Це був комітет Foreign Affairs, але там можна було приймати що завгодно до уваги. Да? Тобто any relevant matter, будь-що, що може бути релевантним. І там не писали, що це defense, чи це military aid, чи це humanitarian aid, чи це visa support. Там цього не вказували. Можна було писати про будь-що. Так от, лінк під цим відео, наша submission 101, лінк на submissions і моя submission номер 101, написано, опубліковано щодо питання, як я це бачу, яка наступна візова підтримка має бути для українців, в тому числі про продовження 786 візи і його необхідність. Я пишу там, ви можете почитати. Але загалом мене вразила неучасть як українських організацій, так і українців у цьому процесі. Якщо ви подивитесь детально submissions, то мені здається, що австралійці набагато більше цікавляться Україною, українцями і тим, що відбувається в Україні, ніж самі українці. І це доволі сумно. Подивіться, хто що пише. Українські організації, як таких я побачив деякі, які мають відношення до України, але я не побачив там офіційні українські організації, які, як я розумію, входять до структури АФО, до структури Української Федерації українських організацій, Australian Federation of Ukrainian Organizations. Ну, таке. Ну, я не знаю, що вони собі думають, яку участь вони приймають у взагалі цьому питанні. Ні щодо military aid, ні щодо visa support, взагалі ні до чого. Взагалі ніяких submissions нема від українських організацій. Не знаю, далі не коментувати не буду, просто так. Просто стало цікаво. Трошки-трошки в шоці. А щодо аплікашок самих українців, ну, друзі, ну я думав би, що там має стояти черга людей, які кричати «Залиште нас хоча б на поки що». Але мені здається, що у деяких людей, не у всіх, є таке враження, не у всіх, Є такий підхід, що самі принесуть, прийдуть і дадуть. Ви просто ще не повністю зрозуміли цю країну, якщо ви так думаєте. Тут треба просити, ходити, звертати увагу, брати участь у демократичному процесі. Якщо ви не берете участь в демократичному процесі, демократичний процес іде без вас і без урахування вашої думки. І ну, крім мене, про візи там, ну, ясно, що це моя спеціалізація, я про це написав детально, але окрім мене, там про візи згадало дві людини. Одна людина і одна організація, здається. Дуже недетально. Але згадали. І це 120 submissions. Тобто, у мене такий висновок, що візи не є проблемою для українців, і українців це взагалі не турбує. Це не наша проблема, її не існує. Якщо ви мені скажете, що це була inquiry про military support виключно України, це неправда. Це не так. Там написано any relevant matter, і там немає слова military. Тобто ви могли писати все, що хочете. Да, це не Home Affairs, але це Foreign Affairs. Це Міністерство закордонних справ, там можна писати про візову підтримку. Чому ні? Я взагалі думав, що треба на кожному повороті кричати про те, що нам потрібні якісь візові рішення. Ви можете мати свою думку щодо цих візових рішень. Да? Наприклад, у моїй голові вже давно не йде про піар за просто так. Тут хоча б щось тимчасово продовжили, але як ви могли бачити по Bridging Visa і вони, скоріше за все, взагалі нічого не планують продовжувати щодо 786. Тобто ситуація не дуже хороша. І тим більше під закінчення віз 786 мене вразило це, як у нас в школі казали, ліс рук, ліс бажаючих сказати, що вам щось потрібно. Всі мовчать, складається враження, що у всіх все добре, і всі просто перейдуть на інші visa pathways, як це було запропоновано. Що Labor Agreement, Refugee Labor Agreement, який не працює для українців і не відбирають, і продовжують не брати українців по ньому. Refugee Labor Agreement, його відсутність для нас всіх влаштовує, не продовження 786 всіх влаштовує, всі будуть йти по існуючим visa pathway. Ну, окей, не маю до цього жодних питань, тому що це ваш вибір. Я не можу нав'язати, ми демократична держава, я не можу нав'язати нікому свій вибір. Я просто, чесно кажучи, думав, що і від простих українців, і від українських організацій участь має бути трошки більшою. Це вас стосується, це візові питання, це ваші питання. Кожен раз, коли іде Senate Inquiry, потім склеюється report, складається report, і там згадують всіх.
Коротко там згадують всі submissions, хто що пропонував. І якщо б нас з вами було 50, які показали, блін, куди ви нас хочете повернути? Подивіться, що там відбувається. Якщо б нас було 50, то повірте, ми б окремою строкою в тому report і йшли, і це було б візуально видно. А якщо там Кузьмін і ще двоє, а інші 117 пишуть про щось інше, ну окей, слухайте, ну добре, якщо б ви сказали, що ви про military support пишете, а не про візи. Але вибачте, про military support для нас там більше австрали пишуть, ніж ми. Тому, ну так, ну просто подумайте про це. Просто подумайте, що ваша участь важлива. Я на цьому завершую, я вже дуже багато сказав. Я думаю, що те, що я думаю, ясно, да? Не буде нічого без вашої участі. Цього не буде. Нічого не буде. Це важливо. Будуть тільки ті опції, які вже є. А може і тих не буде, якщо не буде вашої участі. Всім гарного дня. Якщо є питання, якщо хочете забронювати консультацію, якщо хочете поспілкуватись, будь ласка, звертайтесь на e-mail.